Привіт! Ви на каналі BAYO. І зараз ми будемо визначати переможця в конкурсі на один день, де подарунком є упаковочки із орбізами. Починаємо. Ми копіруємо нашу ссылку на відео, вставляємо в програму Lisa on Air. О боже. Так. У нас 15 коментарів. Так як я й казала, що переможця буде визначено тоді, коли програма вибере коментар із ссылкою. І наш переможець Монстряшки рулять. Дуже гарно. Ссылка. Так, дивимося, чи є наше відео. Так, ось є наше відео. Ще, ще, щось. І шукаємо серед підписчиків. Угу. Так, шукаємо. Ну, от, Монстряшки рулять підписаний. Ну що ж, ми вітаємо Монстряшки рулять, які отримають подарунок 8 пакетиків Орбіз. Підписуйтесь на наш канал та не пропускайте наступні конкурси. Всім удачі!